Затримання ворожого інформатора, вибухова знахідка та вшанування героїв. Це дайджест подій вівторка 1 жовтня від каналу Дніпро Оперативний. Енергетики під обстрілом. Поки бригада ДТЕК Дніпровські електромережі працювала, аби повернути світло у домівку жителів Дніпропетровщини, ворог атакував їхню автівку. Енергетики виконували роботи на повітряній лінії у населеному пункті, наближеному до лінії фронту. Внаслідок влучання ворожого дрону по бригадній автівці сталося займання. На щастя, члени бригади ДТЕК вціліли, їх згодом евакуювали колеги. Свято героїв. Сьогодні по всьому місту проходять урочистості до Дня захисників та захисниць України. Заходи розпочалися о 9 годині ранку з хвилини мовчання. На перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Короленка було зупинено рух транспорту та людей. Також дніпряни разом із представниками міської та обласної влади поклали квіти до меморіалу у сквері героїв на честь пам'яті полеглих воїнів. Завершили урочистості відкриття меморіального каменя на площі Єдності, який було встановлено за ініціативою родин загиблих військових Новокодацького району.
Ми відкрили місце вшанування героїв загиблих саме з Новокодацького району. У нас є актив родин загиблих, матерів загиблих, які вийшли з ініціативою створити здесь таку площу, алею. Тобто сьогодні ми допомогли ініціативі створити ось такий ось початок меморіального комплексу. Ця ідея об'єднала не тільки там органи місцевого самоврядування, доєдналися і приватні підприємці, громадські організації, волонтери, зупинялись навіть просто машини, мешканці підходили, допомагали.
Злодій-рецидивіст. Правоохоронці Дніпра за декілька годин затримали чоловіка, який увірвався до будинку у Чечелівському районі міста, де перебували дві дівчини. Він заволодів їх телефонами та грошима. Чоловік розбив рукою скло та проник через вікно до житлового будинку. Скориставшись шоковим станом мешканок, він пограбував їх. Через декілька годин після злочину поліцейські розшукали та затримали грабіжника у місті Новомосковськ. Ним виявився 44-річний чоловік, який раніше вже скоював майнові злочини. Наразі правопорушнику повідомлено про підозру. Триває досудове розслідування. Затримання ворожого інформатора. На Дніпропетровщині судитимуть військового, який співпрацював з ворогом. 42-річний молодший сержант передавав РФ інформацію про місце дислокації української техніки та пересування підрозділів, місцезнаходження органів влади та органів військового управління. Пріоритетним завданням у підозрюваного було встановлення місцезнаходження літаків F-16. Його затримали на Дніпропетровщині. Під час обшуку за місцем проживання вилучили речові докази, які підтверджують співпрацю з ворогом. Наразі чоловіка тримають під вартою.
Вибухова знахідка. Чоловік жбурнув гранату у двох своїх гостей під час конфлікту. Подія сталася 30 вересня близько 11 години вечора в одному з сіл Новомосковського району. Внаслідок вибуху боєприпасу чоловіки 37 та 38 років отримали осколкові поранення тіла. Під час огляду місця події поліцейські виявили ще понад 200 патронів різного калібру, дві тротилові шашки, пластит, корпус гранату РГД-5 та інше. 40-річного правопорушника затримали. Слідчі дії тривають. Це всі новини Дніпра та регіону на сьогодні. Не забувайте підписуватися на наш канал та ставити лайки. Бережіть себе і до завтра!